Слава Богу, брати і сестри. Господь нас сьогодні зібрав, дав нам можливість цю нагоду добру бути перед Його лицем. За це йому слава, тому що чим більше бачимо, оглядаємося в цей світ, бачимо новини, бачимо те, що доходить до нас, неспокій, неспокій і ще раз неспокій. А Бог нам сьогодні дав спокій, дав добрий час, ми його дякуємо за це. Ми сьогодні вже чули, і з самого ранку вже брат Саша підводив нас до молитви. І він таку думку одну сказав за те, що люди, які, як це здається, змінили свою думку. Люди, які вірили по одному, думали по одному, бачили по одному, але щось змінилося. Щось змінилося в їхньому житті, і вже не те, що було. Я хочу прочитати одне місце, один вірш. Це буде Єремії перший розділ, і прочитаю два вірша. Перший розділ із одинадцятого і початок дванадцятого вірша. «І було мені слово Господнє, говорячи, що ти бачиш, Єремія? А я відказав, я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь, ти добре бачиш. До цього місця. Свого часу Господь, Він покликав Єремію з самого початку, тут написано, описується, як Бог його кличе. Бог кличе Єремію, молодого чоловіка, для того, щоб він ішов і звіщав Слово Боже. І сам, сам перше, що Господь йому показує, бо дає який, як ми сказали б, екзамен, це він йому показує щось і каже, Єремія, що ти бачиш? Що ти бачиш, що я показую тобі? Єремія відповідь дає. І Господь каже, що ти добре бачиш, добре ти бачиш. І цікаво, що Єремія, він побачив оцю галузку, і він сказав, що я бачу мигдалеву галузку. Не просто галузку, а мигдалеву. Можливо, побачили б ми якусь галузку і сказали б, це просто чи галузка, чи просто це палка, чи це просто кусок дерева. Але настільки важливо бачити правильно, бачити вірно. Не на п'ятдесят відсотків бачити вірно, не на десять, не на дев'яносто, а на всіх сто відсотків бачити вірно і сказати вірно, дати вірну відповідь. Що це не просто дерево, не просто це якась галузка, це галузка мигдалева, мигдалевого дерева. І коли Єремія відповів, Господь тоді каже, добре, ти бачиш, і дає йому слово, яке передати народу його. Сьогодні моє слово хотів поговорити про наш духовний зір, як ми бачимо. Як ми бачимо. Ми знаємо, що зір тілесний, він є дуже важливий, ми без нього не можемо обійтися. Ми найбільше інформації приймаємо через свій зір. Коли ми все бачимо, ми розуміємо, ми можемо навіть общатися, мати якісь, якісь перемови, розмови своїм, своїм зором.
Особливо, хто вже довший час прожив із дружиною або з чоловіком, ми це добре знаємо. Що буває ситуація, яка стається, і просто хватить зору, щоб сказати або ні, або да, або сказати почекай, або щось інше. Сказати може якесь е, постереження, щоб е, застережити людину. Просто можна це зробити своїм зором. Можна дати сигнал, але як цей сигнал прийметься? Якщо людина не бачить, не розуміє те, що бачить, то як вона зрозуміє ту інформацію, яка передається? В нашому житті дуже важливо не тільки бачити, але розуміти, як ми бачимо те, що ми бачимо, чи воно правильно в нашому житті, воно виконується. Хочу прочитати наступне місце, це буде Об'явлення, третій розділ, дуже знайоме для нас місце, не раз ми його чуємо. І сімнадцятий вірш, один тільки вірш. Об'явлення, третій розділ, сімнадцятий вірш. Говорить до ангела Лаодикійської церкви. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нуждений, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голодний». Я коли читав це місце, я думав, наскільки можна помилитися. Це просто контраст, немає більшого контрасту. Ти говориш, ти є багатий, ти розбагатів, нічого не маєш нужди, але справді ти не то, що нічого не маєш, ти нагий, ти голодний, мізерний, нужденний, сліпий. Не бачиш, немає тебе очей, не можете бачити свого стану. Я так роздумав, я раніше, коли читав це місце, завжди мене складалося враження, що Лаодикійська церква, вона говорить про свій стан тілесний, матеріальний, матеріальний, що вони розбагатіли, багаті, нічому не мають нужди, а Бог показує духовний стан. Але як я роздумав більше, мені здається, можливо, я ще не прав, можете поправити, мені здається, що Лаодикійська церква, вони справді думали про свій духовний стан, що вони багаті, розбагатіли, що вони мають все, вони мають духовні, духовні всі, всі потребності, що вони не мають потреби в більш духовному росту. Вони не мають потреби в якійсь реформації духовній, не мають потреби в обновленні духовному, що вони все мають. Вони так себе бачили. Вони бачили свій стан як багаті, як не маючи нужди. А Господь відкриває зовсім друге. Зовсім навпаки їм відкриває, які вони є, що, які вони стоять перед Богом. Що вони значать перед Богом. І Він говорить для них, опис їм дає їхнього стану, що ви є вбогі, ви є мізерні, ви є нагі, ви є голодні, і ви не бачите, ви є сліпі. І чому, що привело їх до такого стану? Чому Господь такі слова говорить? Я, коли читав, вчитувався більш уважно, в п'ятнадцятому вірші там все описано. Я навіть чотирнадцятого на, е, прочитаю, щоб все, весь цей опис прочитати. «І до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний і праведний, початок Божого творива.
Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячим ти був, а що ти лі теплий, і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. І далі те, що ми читали, що ти кажеш, себе описуєш. В чому була проблема цієї церкви? Чому Господь це говорить їм? Чи вони мали не ту теологію? Можливо, вони не те вчення мали? Можливо, вони впустили якесь вітровчення? Як ми читаємо, діло не в цьому, діло було в п'ятнадцятому вірші написано в самому початку: «Я знаю діла твої». Все, що ми живемо, наше життя, про наше життя свідкують наші діла. Про нашу е, богобійність свідкують, свідкують наші діла. Про нашу навіть теологію свідкують наші діла. Все, що ми не робимо, все, що ми говоримо, можемо говорити. А наші діла, вони йдуть вслід за нами. Наші діла, вони говорять голосніше за наші слова, за наші е, віровчення, за наші лозунги, за наші е, даже добрі доктрини, яких ми тримаємося, за нашу культуру, яку дуже, дуже багато доброго приносить в наше життя. Наші діла, вони говорять голосніше за це. І вони більше ваги мають. І коли говорить Ісус, або Господь говорить ангела до пастора цієї церкви, він не говорить, що ваше вчення не таке, що ви не так вірите, ви там збочили. Він говорить, що ось ваші діла. Я знаю ваші діла. І нам потрібно перевірити ваші своїми очами духовними. Можливо, в нас є форма, можливо, в нас є віровчення, можливо, нас правильно батьки навчили. Але чи наші діла, вони співпадають з нашим вченням? Чи вони співпадають з нашою вірою? Які наші діла? Які наші вчинки? Чи це в церкві, чи поза церквою? Це є наше ходження перед Богом, це є наше ходження навіть перед владою, як ми заповняємо різні форми, що ми, як ми показуємо своє світло. Це все говориться через наші поступки, через наші діла. Матвія написано, це прочитаємо, відкриємо Матвія, це сьомий розділ. Прочитаємо із п'ятнадцятого, із п'ятнадцятого шістнадцятий вірш і тоді двадцятий. п'ятнадцять, шістнадцять і двадцять. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград та, тер, та тернина, на тернині збирають, або фіги із будяків. І далі описує, що ще збирають або не збирають з дерев. І двадцятий вірш. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Колись у цій першій церкві була проблема, що приходили пророки. Приходили пророки і пророкували е, слова, і говорили слова, як Божі слова. Тоді не було нового заповіту у першій церкві, щоб звірити. Був старий заповіт, був закон. Вони могли дещо звірити, але багато що вони приймали.
І говорить, Матвій дає пораду, як розпізнати, як знати, або Ісус говорить, як розпізнати людей, які говорять добре, які говорять недобре, любих людей. І тут говорить, що по ділах їх ви їх пізнаєте. Знову діла вони показують не тільки людину, показує людину, що вона справді вірить, що вона справді приносить з собою. І так говорить Слово Боже, щоб ми застерігалися від фальшивих пророків. І це від, від всіх людей, не тільки фальшивих пророків. Бувають люди підходять і стараються дружити, дружити з людиною і підносять якісь свої ідеї, підносять свої якісь пропозиції, і в кінці виходить, що буває, що кораблекрушення, що крах віри, крах життя, крах фінансів, руїна в житті. Чому? Тому що не подивилися перше на діла. Які діла йшли за цією людиною, що, що предшествувало цій людині у ділах її. І тому, як важливо бачити духовними очами свій стан і стан, і стан інших людей, не то, що знати стан їхніх людей, але бачити діла людей. Але насамперед ми дивимося на себе, які наші діла, які наші справи, які наші вчинки. Тому що в нас є, Бог нам дав добру доктрину, Бог нам дав, послав нас в церкву, дав нам ем, вчення здорове, шукаю цього слова, здорове вчення. Немає вітру вчення, ми слідуємо по Слову Божому, як читаємо, так виконуємо його. Але як важливо справді виконувати. Ще одне місце приходить на пам'ять, Ісус приводить притчу про того будівельника, який строїть. І один строїть на піску, а інший строїть на камені. І яку, який він висновок робить, яка різниця між тими двома? Каже, один він виконує слова, а інший не виконує. Двоє приходять, двоє слухають, двоє вислуховують слова, але один виконує, а інший не виконує. І в цьому вся різниця всього життя. Один переживає крах, одного розбивається все, падає вся, вся, все домівок в руїни, а в другого стоїть. Тому що він побудований на камені, тому що він виконав слова, які були сказані, сказані йому. І прочитаю ще про одного чоловіка, теж добре знаємо, це буде в числа, цю історію. Числа третій, двадцять четвертим розділом і четвертий вірш, дуже коротко. Історія, перше розкажу, це про Валаама. Ми знаємо цю добру історію, коли Валаам йому було, прийшли люди. Прийшли люди, йому пропонували дещо зробити, кудись піти, дещо сказати до пророка Божого. І він сказав, що ви почекайте, я попрошу Бога, він попросив Бога і отримав відповідь, що не йди з цими людьми. Але знаєте, ці люди принесли із собою дещо. І цей Валаам, він побажав того дещо, що принесли ці люди. І він, ми знаємо історію, знову прошає, коли вони знову приходять, і він потім іде із ними. І робить справу, і робить справу ту, що Бог йому не дозволяв робити. І прочитаю двадцять четвертий розділ, четвертий вірш, який часто мене, просто я зупинявся над цим віршом.
Коли починає говорити Валаам знову своє слово до, про ізраїльський народ, це мова того, хто слухається Божих слів, хто бачить видіння Всемогутнього, що падає він, але очі відкриті йому. Слово дуже, дуже страшне, як для мене. Оце, що він говорить, що падає він, але очі відкриті його. Валаам, він бачив свій стан. Його духовні очі були відкриті, він бачив, де він є, він бачить, що він робить, і він побачив, що він падає. Побачив, що падає, каже, що в мої очі відкриті, але падає. Падає цей чоловік Валаам. Як важливо бачити, але не зупинитися на тому, що бачити. Ми бачимо послідовність цього чоловіка. Ми бачимо далі описано в Слові Божому, що сталося з цим чоловіком, що коли прийшов Ізраїль на, на, Моав, на моавітян, коли вони розбили їх, вони і Валаама також погубили. І цей чоловік, який прийшов за цим багатством, він пішов не з багатством. Він лишився і багатства, і свого життя, тому що він духовно побачив, але не робив діла, які потрібно було робити. Хоч він бачив і знав правду, він не поступав по правді. Як важливо нам не тільки бачити духовно, тому що нам дуже багато що відкрито. Багато, коли ми дивимося в інші церкви, бачимо, дивимося в культуру, навіть американців, буває часом ми жахаємося, що як можливо поступати віруючій людині так або так, як можна робити так і бути християнином, називатися християнином. Але важливо не тільки бачити, але бачити і поступати. Чи ми робимо, як ми робимо, чи ми поступаємо правильно, чи ми поступаємо чесно перед Богом і перед людьми. Яке наше духовне бачення і як ми діємо, чи ми діємо згідно цього бачення, чи ми діємо, як виходить, як виходить. Тому що як виходить, дуже часто виходить у нас недобре. Хочу прочитати тоді на кінець, що робити, якщо в нас або ми сліпі не бачимо, або ми бачимо, але як Валаам пише, що ми падаємо. Бачимо, що ми не встигаємо, ми не справляємося з собою. Опускаються руки, не, не, не хватає сили перебороти себе, не, пере, не хватає сили себе перемогти у, духовну, у духовній сфері, щоб в нас були правильні діла. І це далі я читаю, те, що вже читали, третій розділ об'явлення. Порада Господа до цієї церкви Лаодикійської, це буде вісімнадцятий вірш. Раджу тобі купити в мене золота, в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намастити свої а мастю на очі намастити свої очі, щоб, щоб бачити. І питання таке я завжди я задавав, що раджу купити в мене золото в огні перечищено, щоб збагатитися. Якщо бідний, то як купити золото, яким можна збагатитися? Якщо немає, якщо бідний і мізерний, то як це все придбати? Питання таке стоїть. І Ісая тоді нам відкриває, відкриває відповідь цього питання, як нам це все зробити. п'ятдесят п'ятий розділ з самого початку написано, О, о всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте. Ідіть і без срібла купіть живності, і без плати вина і молока. Ісая відкриває, що коли ми приходимо до Господа, нам треба купити, але не сріблом. Треба купити, але не нашим трудовим, заробленим дні, в поті, можливо. Господь требує щось інше. Господь требує викуп, викуп за це, Він требує всього нашого життя. Йому мало дати оце, що ми заробили, мало пожертви дати, мало йому десятини, мало йому жертви крові агнців або тельців. Свого часу він сказав ізраїльському народу, що чи не є всі гори мої, чи всі кози, все, що на них, чи, не, чи це не є для мене, чи це не є моє. Що ви можете мені дати? Що ви мені можете принести? Він хоче, Господь хоче за заплату наше життя. Він хоче відданості нашого життя, наші думки, наші дороги, наше, наше все буття, Він цього хоче. І тоді Він нам дасть золото, яке перечищене, переплавлене, золото, яке найвищого, яке нас може збагатити. Він нам дасть одежу білу, якою ми зодягнемося. Він нам дасть мазь на очі, щоб ми побачили, щоб ми бачили ясніше, бачили правильніше. І коли Господь дає мазь, коли Господь дає нам наші очі, тоді в нас не буде переміни думки. У нас тоді не буде оцього коливання нашої віри, що колись, можливо, так було, сьогодні так, а завтра не знаємо. Можливо, завтра буде по-третьому. Коли Господь дає, Господь дає фундамент, який є камнем, на якому можна строїти, який не буде хитатися, який не буде мінятися, який не буде пере, пере, переміну мати з одного віку на інший. Будемо молитися, будемо просити Бога, хай Він нам дасть свій фундамент, хай нам дасть очі побачити, відкрити очі, духовні очі. І не тільки бачити, але поступати, щоб хай нас Бог збереже, не були ми, як пророк Валаам, який бачив, бачив своє падіння, але не мав сили відказатися, не мав сили поправити своє положення, він впав, впав до, до кінця свого. Хай Господь нам дасть сили взивати до Бога, віддати своє життя, придбати від Нього це золото, цю одежу, цю масть, щоб ми були гідні для Нього і для Царства Його. Давайте схилимося, помолимося.